На каналі Даня Плей. Сьогодні з вами грає Даня та Доктор Зум.
Всім привіт! І сьогодні ми граємо спанч боб тавер дефенс.
Так, тут якась гра нова.
Так, це якесь оновлення.
Так, якийсь квест.
Так, що ми граємо в звичайну катку?
Ну, ми можемо піти в скляну. А ні, не підемо, тому що ми там програли минулого разу.
А, ну давай, я за тобою біжу.
Біжи.
Погнали. Просто трохи прокачаємо свої левели, ті, що ми зараз маємо.
Так.
Так, все, я прибіг.
О!
Так, давай
Завантажилося, а не завантажилось.
заходимо.
Жорстко брати чи нормальний?
Давай жорсткий. Бо нам попереднє було легко.
Ну, давай. Ну, так, в попередній раз було легко. 10-й рівень.
Це складності?
Так.
Угу. Нормально. Так, ну що воно? Завантажуємось. Є.
Так.
Ну, в мене ще не завантажилось до кінця.
Нарешті.
Все, є. Починаємо гру. Так, мапа та сама, що минулого разу у нас.
Так.
Друзі, хто любить цю гру, ставте свої лайки та підписуйтесь на наш канал.
Кого ставить каратиста Спанч Бобіка?
В тебе був каратіст, здається.
Так.
Ну, він потужний хлопець. Ну, а я бабушку Спанч Боба поставлю. Бачиш, і Спанч Боб, і його бабушка одразу.
Тільки цей нам Спанч Боб ходив 10 років на карате.
Бачиш, а тут вже такі йдуть більш потужні.
То зараз одного б'єм я і зараз одного
Глянь, як вони проходять. Треба когось далі ставити буде. Так, щас.
ставлю хорошу підмогу.
О, це дуже добре, цей хлопець впорається.
А у тебе немає грошей на красення?
На красення поки немає.
Скільки у тебе?
В мене зараз 110, я прокачав бабушку Спанч Боба ще.
Нафіга? Краще б красення поставив.
Ну, я думав, що вона буде сильніше їх бити. Зараз. Ну, буду збирати тепер на красення. Мені потрібно 1150, в мене вже 730 є.
Подорожав красень.
Ну так, він був по 1000 колись, потім він подорожчав. Це вірно. Зараз, зараз давай ще трошки грошеняток. Соточку не вистачає. Зараз соточку дозбирає. І ставимо першого красення. Є.
О, дуже добре, він зараз буде заповільнювати їх, а я буду бити.
А він їх і навіть заповільнює.
Так.
Нічого собі, я навіть не знав. Я думав, що він просто потужно їх б'є. Та щось, чесно кажучи, він також не дуже прям сильно впорається з ними.
Так.
Ну нічого, хай ще поб'ють, я ще одного поставлю.
Я ще поставила Діану.
Поставив? Добре, дуже добре ставлю. Ля, бігун пішов.
І так.
Ну, бігун один нічого не зробить ми. Ля, завалив його. Добре.
Ну, у мене ж тут ще два Діани стоїть.
Точно, точно. Потужно.
Я поставив каратиста, а тільки щось цей каратист нафіга не допомагає. Ну, він допомагає, та спочатку він їх трошки підбиває.
Ну, нормально. Ні, ну бачиш, він був класний, коли легший був рівень, а зараз вже тут хлопці потужніші йдуть. Не такі, як на човниках, отам у важкому режимі, де ми взагалі нічого, ми жодного там не завалили, так?
<laughs> Так, воно оставалось там 100 хп, да, по-моєму.
Там капець був, там такий капець.
Так.
Там потрібно набагато крутіші хлопці, ніж у нас.
Там, мабуть, треба ультимейтом пройти.
Ну, можливо, але у нас їх, на жаль, немає. У нас зараз, ну, доволі такі потужні юніти.
Так, ну так, потужні. Доволі то потужні. Ми граємо ще недовго десь.
Та, ну що, у мене лише 13 рівень ще.
Так, десь тиждень.
Про що казати, але...
Десь тиждень день граємо.
Так, прокачуємо.
Ну, може, два там тижні.
Ні, ну ми ж не постійно граємо в неї, ми ж граємо в різні ігри. Тому, ну нічого.
Так, і в цікаві, і не цікаві.
Так, що там проходять, чи що, твої не впораються?
Два речі.
Думаєш, дивись, там жаба йде. Жаби це не дуже добре.
Бля, що немає як у зомбі проти рослини вісенку.
Ага, зона косарку.
Так.
Поставити.
Или вісенку.
А, щоб підірвати?
Так. У тебе є бабло на красу?
Поставив, поставив. Та чи впорається він? Ставлю ще одного. А, більш не можу. Ладно. Бабушку Спанч Боба поставим.
Щось проходять.
Та бачу, бачу, ну що робить.
Мені здається, коли жаба заповільнити, то вона вообще не піде. Ми боса завалили.
Добре, це дуже радує. Хоч когось ми тут завалили. З потужних хлопців мається на увазі.
Ми завалили самого потужного хлопця, який тут був.
Це... А, той пірат.
Бос. Ну так, бос.
Так, я прокачую красення. Бо щось вони, дивлюсь, так проходять все одно.
Та так.
Стрьомно.
Так, щось проходять.
На максимум ще нікого не викачав, але нічого, там вони все одно у нас нормально стоять. Гадаю, що не дойдуть.
Я ще отак зроблю.
Та тут доб'є і красень його доб'є цю жабу.
Ну, це я поставив, щоб тут він теж.
Резерв був правильно.
Він уже на максимум.
Резерв дуже потрібен. Так, щось мене трошки підтупляє, щось з інтернетом, не знаю, лагає трохи.
Це нічого страшного.
То ну, як сказати, то підтупляє вже, кажеться, що все.
Ну так.
Неприємна ситуація. Так, прокачав ще одного трошки. Ну, вже не так, бачиш, вони вже не так проходять. Як прокачали хлопців, воно стало краще.
Ну так.
Ще один, бач, 10-та хвиля також виходить.
У мене Аліса перша і Діана на максимум.
Угу. Це добре, бачиш, він їх так не розносить. Непогано.
Ну так. Непогано.
Так, тут прокачали. Ще один раз і буде на максимум один красень у мене викачаний. 11-та хвиля.
Ну так, 11-та хвиля. Тут їх 15.
Так, 15 хвиль. Ага. Це великий дегля, йому ледве-ледве зносять тут. І бос.
У мене затопило тільки що, ну нормально попустило.
Попустило, це добре, бо капець, коли. Це неприємно, коли граєш, граєш і затупить.
Ну так. Так. Неприємно.
Сьогодні, напевно, одну катку зграємо правильно, бо щось воно підтупляє на. О, красень викачаний на максимум.
Ну так. Так.
Тепер, я думаю, вони не пройдуть.
Я теж думаю.
Ну, ще бачиш, зараз підуть ще потужніші хвилі.
Я роблю ось так. І ось так.
Я поки що збираю гроші, щоб викачати наступного красеня. Є.
Ну вони не пройдуть, мені здається.
Ну, сподіваємось на це. Ми над цим дуже так працюємо, скажімо так, щоб вони не могли пройти. Бо нам треба пройти цей левел. 13-й, мені не подобається ця цифра, хочу швидше отримати 14-й.
У мене сама любима цифра 13.
А в тебе який левел зараз?
13.
Ага, тобто ми з тобою однакові, але ти там, здається, вже наближаєшся до 14-го, правильно?
То так, у мене 13, 1196 XP. І ще.
Угу.
Та нормально, глянь, там вон твої каратісти цю жабу рознесли, просто рознесли.
Ну так, убили одну жабу. Ще у нього 4 тисячі. У жаби 6 тисяч навіть.
Другий красень викачаний на максимум, у мене прокачаний. Качаємо далі.
Я вже ставлю просто для прикола.
14 хвиля. Йдуть доволі потужні хлопці, хочу сказати.
Так. Мене підтупило.
Та бачиш, їх просто як дуже багато на мапі, тоді воно починає підтупляти. А ще чомусь сьогодні інтернет нас трошки
Ну так.
може підвести.
Нормально, зараз прийде.
Та ну тепер я вже менше переживаю з цього приводу, бо бачу, що справи йдуть непогано.
Так.
Бо і резерв у нас доволі такий потужний стоїть. Зараз, якщо грошей трошки назбираю, то треба прокачати ще сильніше їх.
Так.
Так, качаємо. Ага, грошей не вистачає. 2770, а потрібно 2870. О, вже назбирав. Трошки
15-та хвиля остання.
підождав і все. Остання хвиля. Зараз буде бос.
Последня гадка це. Наша нагадка буде.
Так. Оце ж за того, що інтернет нас, бачиш.
Так би було б дві.
Оці бігуни, вони також дуже такі, бачиш, біжать швидко, і в них навіть не здається, що не завжди влучують наші хлопці, юніти точніше.
Ну так.
Вугля, який великий цей пірат вийшов. Це саме великий вийшов. Бач, він кожні 5 хвиль вище і вище виходить.
Ну так, я, конечно, не кажу, що було минулого разу, там вообще було. Ну, у нас один раз вообще було пекло.
Це ти маєш на увазі, коли ми зайшли в ті дуже-дуже важкі хвилі?
Де все палало і було.
А, так, це отой режим, що юніти не наші, а нам випадають так, які випали, ти ми граєш.
Так. Так, то вообще було пекло.
Там капець було так.
Там в кінці вообще бос вийшов дуже великий.
Але ми там перемогли. Напружено було.
Ну так. Все, ми перемогли.
Все, перемога. З чим я вас і вітаю.
Так.
Ну що, друзі, на цьому ми будемо завершувати цей ролик. Ставте лайки та підписуйтесь на наш канал.
Всім бувайте!
Всім бувайте!